Шановні друзі, повертаємося до нашої студії. Тепер уже перед зустріччю третьою за ліком в програмі сьогоднішнього ігрового дня фіналу восьми Кубка України з футзалу сезону 2022-2023. Athletic Futsal із Дніпра надалі зустрічатиметься за програмою із командою Кардинал Рівне Стандарт з Рівного. Поруч із нами, до речі, якраз Олександр КУЦИК, президент клубу із Дніпра. Олександре, перш за все, дякую, що завітали до нашої студії.
Олександре, дякую, що і ваші враження, перш за все, від того, що команда аматорська, так, ваша.
Ваші враження, перш за все, від того, що команда аматорська, так, ваша у фіналі восьми Кубка України. Ну, це не бувале досягнення, як на мене.
Вражень дуже багато. Ви знаєте, ми там всі попередні етапи там грали як останній матч, і цей матч у нас не буде виключенням. Ми будемо там надавати бій, неважливо, хто би сьогодні от, ну, грав проти нас. От, ми будемо давати бій. Ну, так ми хочемо, так ми запланували собі. Але це футбол, і ми ж нікуди від цього не дінемось, м'яч та круглий. От, враження які у нас? Ну, звісно, фінал восьми, мені, ну, здається, одна команда з Дніпра доходила до такого рівня.
Угу.
От, це, звісно, дуже добре, і ми дуже в гарному настрої, тим паче, що ми виграли в попередню суботу Кубок Дніпра з футзалу. І я думаю, що з гарним настроєм, але, на жаль, в нас є гравці, які не витримали цю всю відстань. І трохи ноги вже болять, і травми. Це на жаль, є проблема. Тому що я вважаю, що Віталій Дзюба повинен був би грати сьогодні, але, на жаль, він не буде сьогодні грати.
Ну, тим не менш, так, ви у фіналі восьми, я думаю, налаштувати вас зайвий раз не складало труднощів, принаймні на ось таку от стадію, на такий важливий поєдинок. Але варто відзначити, що перед матчем вашим, так, Галицька Здоба із Рятувальником діла.
Угу. Да, ми дивилися.
Також Галицька Здоба, так, аматорський колектив, до чого я це веду. І бачили, як класно Здоба почала зустріч, у підсумку 4-9 поступилися. Що зробити вашій команді, аби такого не повторилося, власне, у зустрічі, на вашу думку?
Нема нічого неможливого. Ще раз скажу, що футбол, на то він і є на футбол, і за те його і люблять, що до матчу ще ніхто нічого не виграв. Треба вийти на поле і виграти. Ну, звісно, там хлопці трохи не підсіли в кінці, і вони дуже низько зустрічали, і за це, ну, вони поплатились.
Ми, звісно, у нас є програма, наш тренер Кабаненко Олександр, він готував і налаштовував на Кардинал.
Так.
От, і ми будемо намагатися зіграти набагато краще, чим зіграла Галицька Здоба, і будемо намагатися виграти цей матч.
Так, і власне таке от заключне запитання, яке має от підсумувати нашу із вами зустріч перед матчем. Так,
Будемо ми бачити команду Athletic Futsal в наступному сезоні, можливо, навіть у екстралізі?
У нас два президенти, ще є Самір Гусейнов, мій сопрезидент, чи я його сопрезидент. Ми вдвох ідемо по життю з футболом. У нас нема кінцевої зупинки. Якщо це буде екстраліга, то ми підемо в екстралігу. У нас дуже великі плани, ми молоді президенти.
І амбіційні, я так розумію.
і Дуже амбіційні, війна трохи заважає. Всі ці історії. Дякуємо нашим хлопцям, які на передовій. От, але ми підемо і в першу лігу, і в екстралігу. Все прийде тоді, коли воно повинно цим прийти. Але ж, щоб піти в екстралігу, ще потрібні там цим хлопці трохи
більш збалансований склад маєте.
Добавити трошки треба. І ми це зробимо. Я думаю, що ми в перерві, міжсезонні у нас в планах додати 5 чи 6 гравців. Я думаю, що ми зараз дуже підсилимо склад. І по кінцю сезону ми вже будемо вирішувати, що ми будемо далі робити.
Ну, я можу вам тільки побажати зі свого боку успіхів у ваших таких от далекоглядних планах. Ну і, мабуть, хорошої змістовної гри, перш за все, для того, аби і вболівальникам сподобалося у зустрічі з Кардиналом. Відповідно, шановні друзі, обов'язково залишайтеся на нашому YouTube-каналі, адже незабаром ми вже знову ж таки з Ільдаром Макаєвим проаналізуємо протоколи команд на цю гру і будемо дивитися, які несподіванки, які сюрпризи можуть нам, власне, учасники наступного поєдинку фіналу восьми продемонструвати.